Погоня, яка переросла у серйозну аварію. Купа понівеченого брухту, яку ви зараз бачите на екрані, це все, що залишилось від «Тойоти». В машині було двоє активістів та інспектор ДАІ. Вони чергували на блокпості у Полтавській області.
Не зупинився водій позашляховика лендровера. Після чого на його переслідування відправилися два громадських активісти на автомобілі Toyota Corolla та разом з ними інспектор Д П С.
Під час переслідування Land Rover та Toyota зіткнулись. Для позашляховика ця аварія закінчилась подряпинами на правій частині автомобіля. А ось Toyota кинула вперед прямо під колеса вантажівки.
На жаль, в дорожньо-транспортній пригоді загинув інспектор Д П С, а також мешканець міста Полтави.
Громадського активіста, який на момент зіткнення був за кермом «Тойоти», забрали до лікарні. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Слідство має встановити, чому водій позашляховика не зупинився на блокпосту і чому активісти кинулися самотужки його переслідувати.